Вітання з Харківщини. Ми зараз в Сахновщині, Сахновщинська громада, з головою громади, з керівником І Р Ц, з освітянами.
Прямо.
Останній раз ми були в, тут, в двадцять першому році, при початку повномасштабного вторгнення, але персонал І Р Ц, не дивлячись на бойові дії, не припиняли жодного дня, да, роботу свою, працюють з дітьми.
Да, в кінці року. Да.
Тут більше двадцяти дітей отримує послуги в інклюзивно-ресурсному центрі. А нам за цей час вдалося залучити після візиту за підтримки Міжнародного комітету порятунку дітей, за підтримки ЮНІСЕФ у Харкові вдалося залучити допомогу сюди. І багато вся-, всяких речей, які просто перерахувати не, не, неможливо і не вистачить часу, але вони приносять користь дітям. І я тільки що звернувся до керівника фонду «Люмос» в Україні Ярославі Лагуті, і щоб теж залучити Сахновщинську громаду, якщо буде така можливість, наступний проєкт. І голова громади підтвердив, що він готовий виділити приміщення і оплачувати персонал після того, як «Люмос» піде, освітній центр, якщо буде, або будь-який інший проєкт. Тому, Ярослав Миколайович, вам теж дякую за інші громади і за те, що точно впевнений, що попрацюємо і тут з вами. Скажіть пару слів тоді нашим комітету порятунку дітей, які надавали сюди допомогу.
Дуже вдячні вам за підтримку, за підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Дякуємо, що ви не стоїте осторонь проблем цих дітей. І заїжджайте до нас, звичайно, ми будемо завжди раді.
Да, у нас Харківщина в цьому напрямку, та як в принципі і всі. Я кажу, всі, всі люди, які працюють з особ-, з дітьми з особливими осві-, освітніми потребами, це люди, які працюють щиро, від серця, тому готові і приймати допомогу, і допомагати. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.